Вітаю, друзі! На зв'язку Боні. І сьогодні вам дуже швидко покажу, як пройти іспит Painter Queen Challenge і забрати 400 досвіду, 20 гемів і, звичайно, банку прискорення казарм. Але перед тим, як ми почнемо, ви, як і завжди, ставите свою клешерську найкращу вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а ми починаємо. І перше, що вам буде потрібно зробити, це випустити 4 вари, ось так, як показано на відео, для того, щоб виманити примар. Потім ми кидаємо рейдж і на рейдж кидаємо електродракона, як показано на відео. І зверху викидаємо одразу квіну з хілками і чекаємо, поки примари підійдуть до квіни. Як тільки вони будуть підходити до квіни, ми одразу кидаємо яд і кидаємо також рейдж на квін хіл. І одразу потім випускаємо машину на таунхол, і вона буде спокійно бити таунхол, а ми будемо проходити далі квінхілою до таунхолу. Потім ми викидаємо бомбера для того, щоб розбити паркан всій секції, для того, щоб потім, коли ми виманимо клан Кастл, квіна могла спокійно пройти і не витрачати час для того, щоб довбати паркан. Виходить клан Кастл, ми його фрізимо. Чекаємо, поки квіна зб'є повністю все з лівої сторони, і зверху одразу випускаємо усе, що у нас є. А це дракони, вершники на драконах і кульки. Потім одразу випускаємо з вами рейдж на квіну і випускаємо і кидаємо на нього одразу інвіз, для того, щоб ми спокійно з вами збили електротитану і нам нічого від цього не було. Ніякого майже демагу ми з вами не отримали. Як тільки квіна дойде до моноліту, ми одразу прожимаємо з вами квіну, щоб моноліт нам не наніс демагу, і ми спокійно квіну з вами залишили для того, щоб вона потім розбила увесь деф, який є на карті. Ще у нас залишається з вами кульки, суперкульки, ще залишається у нас з кланкастла вершник і також всі випущені війська, які ми зверху з вами випустили. А саме це ще залишається дракон і вершник на драконах. Як ви бачите, у нас в принципі ще залишається достатньо війська, залишається квіна під хілом, і ми спокійно з вами забираємо цю карту. І отримуємо 400 досвіду, 20 гемів і, звісно ж, банку прискорення казарм. Як ви бачите, насправді нічого складного немає, треба тільки, певно, декілька разів потренуватися і все буде окей. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобався цей відос і я вам допоміг, ви, як і завжди, ставите свою клешерську найкращу вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і, звісно, що коментуєте відео, щоб ще більше людей Побачило цей контент українською. А в свою чергу хотів би нагадати, що в описі під відео у мене завжди є посилання на всі мої соцмережі. Це мій телеграм-канал, спільнота клешерів України, куди я дуже і дуже раджу вам доєднатися. Мій дискорд сервер, Twitch і другий канал. І саме головне, любі друзі, не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. З вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!